Вчили нас колись, що для того, щоб вдихнути відвагу в душу народу, треба змусити його жахнутися самому собі. 22 лютого з Київського вокзалу був відправлений так званий евакуаційний потяг, який вивіз на Західну Україну весь Кабмін. Скільки наших співвітчизників загинуло через те, що повірили цим заспокійливим меседжам того самого Арестовича, який 26 лютого в єдиному цьому телемарафеті заявив, що цього бурі і натиска росіянам лишилося на 2-3 дня. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Моя прихильність до висловів цього авторитетного біблійного персонажа пояснюється в першу чергу тим, що темою моєї кандидатської дисертації свого часу була міжнародна світова афористика, а, як відомо, серед усіх біблійних книг, які поповнили Міжнародний афористичний фонд, книги, які приписують царю Соломону, займають чільне почесне місце. Справа в тому, що абсолютна більшість сучасних світських теологів переконані в тому, що остаточний текст книг, які приписують Соломону, а саме Шіра Ширім, Мішлей ве Когелет, тобто «Пісня над піснями», приповісті Соломонові та Еклезіаст, був укладений за 6 століть після смерті царя Соломона в третьому-другому тисячолітті до нашої ери. І як у випадку Еклезіаста, так і у випадку приповісті Соломонових, ці дві книги є ніщо інше, як компіляція яскравих влучних висловів єврейських, вавилонських, єгипетських, грецьких філософів. Тобто є квінтесенцією перлин світової мудрості, які збиралися впродовж століть. Зокрема, саме через це серед висловів Соломона так багато взаємовиключних тверджень, афоризмів, які абсолютно протиречать один одному. Зокрема, це стосується 8 глави книги «Приповісток», в якій міститься найсуперечливіші і, як на мене, найцікавіші твердження та вислови, що приписуються царю Соломону. Через ці твердження, зокрема, іудейські богослови століттями сперечалися, чи варто взагалі вміщувати в остаточно затверджений канон Святого Письма цю книгу «Приповісток Соломонова». Зокрема, в цій 8 главі йдеться про те, що Господь буквально придбав Отримав мудрість, яка буквально «Бетерем гарим гідбау ліфней гваот холальті». Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилася, каже мудрість. І далі «Одло аса ерец вехоцот верош офрот тевель». Тобто я була, коли ще не було ні землі, ні степу, каже мудрість, коли не було ще первнів пилу світового. Зокрема, в славетному перекладі короля Якова King James Bible, який, за твердженням британських вчених, створив не лише сучасну англійську мову, але й сучасну англосаксонську цивілізацію, яка рятує сьогодні сучасну Україну. Так от, це перекладається як «the primal dust of the world». Тобто мудрість була ще до початкового пороху Всесвіту. Тобто дехто інтерпретує це таким чином, що вищий вселенський розум існував незалежно від Бога-Творця. І саме він, цей вселенський розум, вселенська мудрість була покладена в основу всього нашого Всесвіту, нашого буття. І найвідоміші світові вчені, нобелівські лауреати користуються цим постулатом, заперечуючи з одного боку біблійну версію Божого творіння, а з іншого боку теорію еволюції Дарвіна. Є відомий постулат британського фізика, астронома сера Альфреда Хойла вірити в те, що Всесвіт, і, зокрема, життя на Землі, виникло в результаті якихось спонтанних явищ і випадковостей еволюційного процесу, це все рівно, що вірити в те, що торнадо, що ураган, що пролітає над сміттєзвалищем, випадково збере з цього непотребу, готовий для польоту Боїнг 747. Ну, в нашому випадку вірогідність того, що торнадо на сміттєзвалище збере Боїнг 747, тотожня вірогідності того, що якщо зібрати під куполом Верховної Ради еталонних злодіїв, брехунів, колаборантів, українофобів, <laughs> збочинців, лицемірів, корупціонерів під керівництвом ляльки найпідступнішого олігарха, і якщо назвати це збіговисько слугами народу, то вони побудують вам щасливу квітучу Україну. Нещодавно один з дописувачів в Твіттері написав: колись давно мені мудрець один сказав, обирати треба найкращих, найрозумніших, адже лише вони зможуть змінити країну. Як бачите, він виявився неправим. Найгірші і найнедосвідченіші зелені також можуть змінити країну. Правда, є один нюанс. Як написав ще рік тому Віталій Портникову, якому так і не вручили заслужену премію Шевченка, тепер ми точно знаємо, яка катастрофа трапляється, коли жадібний олігарх, який сприймає власну країну як сховище, а не як батьківщину, призводить до влади амбітного, некомпетентного правителя. Віталій Портников назвав президентство Зеленського президентством катастроф. Він, правда, пом'якшив це визначення, сказавши, що Деякі з цих катастроф виникли б незалежно від того, чи опинився Зеленський на посаді президента чи ні. Але, як на мене, наслідки від навіть природних катастроф та катаклізмів були б набагато меншими, якщо б у керма держави перебували обізнані досвідчені фахівці, а не вчорашні фотографи та масажисти. Достатньо згадати сина няні дітей Зеленського Євгена Брагара, який, перебуваючи на посаді народного депутата, прославився тим, що пропонував українцям продавати своїх собак для того, щоб сплачувати рахунки за газ та електрику. Нагадаю, що на цьому тижні зелені планують підняти ціни на електрику, що суперечить обіцянкам, які давав сам Зеленський на початку повномасштабного російського вторгнення. Класики вчили нас колись, що для того, щоб вдихнути відвагу в душу народу, треба змусити його жахнутися самому собі. І дійсно можливо, щоб народ протверезив від цього зеленого популізму, зеленого навіювання, треба змусити його жахнутися глибині цієї дійсно прірви і катастрофи в абсолютно різних сферах нашого життя. Одна з складових моральної катастрофи полягає в тому, що на посаді Верховного головнокомандувача ми маємо сьогодні чотирикратного ухилянта, людина, яка має сьогодні докладати максимум зусиль для мобілізації населення на боротьбу з ворогом, сам 4 рази тікав від повісток з воєнкомату. Завдяки майстерно написаним промовам спічрайтерами Зеленського його часто порівнюють з Черчиллем, що насправді є абсолютно викликом для здорового глузду, для історичної пам'яті. Мало того, що Черчилль ніколи не мріяв заглянути в очі Гітлеру, ніколи не саджав за грати власних бойових генералів, ніколи не порушував кримінальні справи проти американського президента, а навпаки, відповідно до відомостей з біографії Черчилля, всіляко намагався вибудувати дружні приятельські стосунки з Рузвельтом, спеціально вивчаючи улюблені художні твори американського президента для того, щоб потім наводити цитати з цих творів. За 2 дні до того, як Британія вступила в Другу світову війну, а саме 1 вересня 1939 року, Черчилль розпочав масову евакуацію цивільного населення. За лічені дні було евакуйовано майже 2 мільйони вагітних жінок, родин з малолітніми дітьми, дітей-школярів. Що ж відбувалося в Україні за 2 дні до повномасштабного російського вторгнення? 22 лютого минулого року я був здивований, коли вийшов з свого під'їзду на Садовій вулиці, це вулиця між Грушевського та Інститутською, яка зазвичай запружена автівками Кабміну та Верховної Ради, і побачив її порожньою. В той час, коли Арестович та Арахамія закликали розбирати тривожні чемоданчики та звинувачували західні засоби масової інформації в тому, що вони роздмухують тут істерію та параною, в той самий день, виявляється, 22 лютого з Київського вокзалу був відправлений так званий евакуаційний потяг, який вивіз на Західну Україну весь Кабмін. Ключові підрозділи СБУ та Генеральної прокуратури, як виявилось, почали вивозити з Києва ще за тиждень до початку повномасштабного російського вторгнення. Скільки наших співвітчизників загинуло через те, що повірили цим заспокійливим меседжам того самого Арестовича, який 26 лютого в єдиному цьому телемарафеті заявив, що цього бурі і натиска росіянам лишилося на 2-3 дня. Скільки загинуло через те, що повірили закликам депутатші «Слуги народу» Смаглюк, яка обрана була якраз по окрузі Буча, яка закликала своїх виборців не лишати їхніх помешкань, лишатися на місці, не евакуюватися, тому що росіяни загрожують тільки інфраструктурним об'єктам. Подивіться, як це контрастує навіть з поведінкою російських чиновників. Вже за 3 години після того, як Легіон Свобода Росії, перейшовши кордон, увійшов на територію Білгородської області, губернатор відправив 40 автобусів для всіх бажаючих евакуюватись. Скільки автобусів зелена влада відправила до Маріуполя, до Бердянська, до Мелітополя, до Херсона, коли вже було зрозуміло, що росіяни оточують ці міста. Серед ознак морального занепаду також багатомільярдні оборудки і розкрадання державних бюджетів в Міністерстві оборони, за які так ніхто і не поніс відповідальності з вищого керівництва. Як зауважив один з дописувачів в Твіттері, під гуркіт російської артилерії і крики поранених, і зойки помираючих українських вояків, команда Зеленського вивела 9 мільярдів гривень за кордон, бо гроші, мабуть, люблять тишу. Наша катастрофа у військовій сфері почалася з відвертого саботажу зеленою командою інтеграційних процесів з НАТО. Майже впродовж 3 років не призначався посол України при НАТО, не погоджувалась дорожня карта, не поновлювалась заявка України як кандидата на вступ до Північно-Атлантичного блоку, не виконана мінімальна програма кандидата в члени НАТО. Ще в вересні 2019 року Зеленський демонстративно проігнорував саміт країн НАТО, готуючись до зустрічі з Путіним в Парижі. Вже через декілька тижнів після сумнозвісної оманської подорожі Зеленського відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони, на якому була затверджена програма так звана актуалізації термінів виконання ракетних програм, що зрештою призвело до Зупинки найперспективніших українських розробок. Перспективні українські ракетно-артилерійські системи, такі як «Богдана», «Грім», «Вільха», «Стугна», «Нептун», лишились без фінансування. Стратегічні підприємства переходили на одноденний робочий тиждень. Зелені стверджували, що вони начебто рекордно збільшили витрати на безпеку і оборону, але насправді це була маніпуляція цифрами. З одного боку, просто на одну бюджетну статтю були заведені всі витрати на Міністерство оборони, на СБУ, на Нацгвардію, Міністерство внутрішніх справ, а з іншого боку, навіть по тих статтях, по яких були виділені кошти на оборону, оборонне завдання виконувалось лише на 60-70%. Після цілеспрямованого провалу операції вагнерівців, операції, яка мала бути одним з найвидатніших проявів розвідницького мистецтва, учасники цієї операції були репутаційно споплюжені, були звільнені з лав української розвідки, а дехто з них через помсту за їхні викривальні свідчення опинилися за ґратами. Нове керівництво чомусь головним своїм обов'язком вбачає піар-активність та численні інтерв'ю, які створюють у наших співвітчизників невиправдано високі очікування. За останній рік пан Буданов принаймні 6 разів обіцяв корінний перелом в наших військових діях впродовж найближчих 2-3 місяців. Ну, це такий Арестович на мінімалках, який свого часу використовував традиційний вислів на 2-3 дні, а потім 2-3 тижні. Зрештою, ще в травні минулого року він обіцяв, що до кінця 22-го Україна зайде в Крим. Потім, коли це не відбулося, він сказав, що до кінця весни українці будуть в Криму. Михайло Подоляк обіцяв вже в травні смажити на набережній Ялти шашлики. Замість боротьби з колаборантами і зрадниками в Україні, українські спецслужби допомагають їм уникнути відповідальності, надаючи їм можливість залишити країну, як це було з одіозними Портновим, Трухіним, Трупіциним. Безвідповідальна політика зеленої команди призвела до справжньої катастрофи в демографічній сфері. Мало того, що ми втратили сотні тисяч на війні, сотні тисяч через провалену боротьбу з коронавірусом, тими, хто насправді себе вихваляв як чемпіонів світу чи майстрів спорту по боротьбі з коронавірусом. А після початку російської повномасштабної агресії кожний третій українець перетворився на біженця або переміщену особу. 12 мільйонів українців полишили свої домівки. Серйозні кризові явища мають місце в інформаційній сфері. В нас практично будується нове Міністерство правди.
Використовуються ці самі технології, які, прийшовши до влади на початку нульових, використовував Путін. Закриваються опозиційні телеканали, на інших засобах масової інформації активно використовується так звана технологія «стоп-тема», коли заборонено згадувати ті чи інші персони, ті чи інші прорахунки влади, зокрема провідні олігархічні телеканали, які увійшли до так званого єдиного марафону, отримують гроші не за інформацію суспільства, а за замовчування найактуальніших, найрезонансніших тем. Згідно з соціологічних опитувань, аудиторія цього марафону нічого не знає про багатомільярдні крадіжки в Міністерстві оборони, нічого не знає про Баканова, про інших високопосадовців, зрадників, колаборантів. На цих самих телеканалах в соціальних мережах розкручується маховик ненависті по відношенню до українських патріотів, якісь там матюкливі крадії, поворознюки шлють прокльони українським патріотичним діячам. Як пише один з дописувачів в Твіттері, пригадую, як в 2014-му на Росії відбувалася обов'язкова реєстрація в покидьки. Публічні особи, актори, режисери, телеведучі, співаки, письменники і так далі, всі один за одним підтверджували свою лояльність вождю, видаючи якусь інфернальну чортівню в бік України. Моральні авторитети задавали дороговказ, легітимізуючи примітивні аргументи, хамство, перекручення. Це було важливо для Росії, бо було потрібно спрямувати все суспільство у правильному напрямку, ввести людей у світ навпаки, де чорне – це біле і таке інше. На жаль, бачу, що в Україні відбувається те саме. Знаходяться інфлюенсери, журналісти, стендапери, навіть військові волонтери, моральні авторитети, які обов'язково вкладаються в пропаганду ненависті до опозиції, затверджується як норма термін порохоскот, секта. І я не повірю, що така кучна реєстрація в покидьки відбувається сама собою. Саме влада веде Україну дорогою Росії, співаючи про русофобію. В той самий час з зусиллями цих проплачених блогерів вибудовується культ особистості цього ухилянта Боневтіка, вишивають бісером його портрети, виготовляють подушки з його зображенням, бюсти, чашки, майки та інша продукція. Іноді важко розрізнити, де закінчується возвеличення Боневтіка і починається іронія. Один з твітерян пише: «Я більше не їм цукерки Рошен, я більше не клацаю п'ятий, я часто дивлюсь старий КВН, де ти молодий та завзятий. Ти гартувався на сцені вогні, Зеленський, ти лідер від Бога, скажи, куди рушити треба мені, і легкою буде дорога. Твій голос для мене, як мами пісні, як звук тракса заповіту. Зеленський, явися мені хоч у вісні, лідере вільного світу. Тобі заздрять всі, і члени ООН, і Шольц, і Драгі, і Байден. Тобою мріє бути Макрон.
І бариган шоколадний. В коментарях надіслали текст вірша «Зеленятко». Хлопченя з розумними очима, із чолом високим та ясним, гріє серце постать ця любима, це обличчя рідне нам усім. З року в рік безсмертна слава лине до найдальших на землі країв. Виріс той з маленького хлопчини, хто велику партію створив. Всю він хунту подолав криваву, вождь і друг усім трудівникам, у смартфоні збудував державу, заповів прекрасну дружбу нам. Придивіться ж до портрету, діти, і присягу Зеліка складіть, щоб як Вова навчив нас жити, щоб як Вова нас учив творить. Карпатський Бокораш в Твіттері пише: «Я не голосував за Зеленського, але після ваших віршів я все осознав і увірував. Слава Зеленському!» Там ще про Мівіну забули написати, пише Ольга Лангвейл. Близький ти к народу, красавець нас зе. Жереш, як херсонці, мівіну, ти нашу Херсонщину хоч проманав, та любить тебе Україна. Я б загинув тоді у Форосі, я би вмер би тоді у Керчі, серед сак, судаків Феодосії я б подох би удень чи вночі, я б у Ялті копита відкинув, може бути, в Алушті б сконав, але я, як герой, не загинув через те, що концерти давав. Так, панове, не забуваємо, що іронія – це техніка безпеки буття, це рятівне коло на <laughs> хвилях іноді жахливої буденності. Тож, панове, не втрачаємо оптимізму. Пам'ятайте, що наша зброя – це іронія, сміх, і її в нас вистачить на всіх. Тож тримаємо усмішки ширше, тримаємо стрій, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.